Любов до країни починається із любові до маленького куточка рідного краю, де народився і виріс. Таким куточком для миронівчан є наше рідне місто. Тому дуже боляче бачити купи сміття, занедбані території, особливо якщо вони є родзинкою Миронівки. Більшість жителів міста знають мальовниче місце – водоспад, історична назва якого – Попівська гребля. Останнім часом, на жаль, воно не радує своєю красою та доглянутістю. І саме тут минулої п'ятниці, 30 вересня, було проведено толоку до Всесвітнього дня прибирання. Близько 50 співробітників підприємств МЗВКК, МПЗ «Легко», ВП «Миронівка», ТОВ НВФ «Урожай» спільно з Миронівською міською радою та фондом МХП «Громаді» вийшли на благоустрій території водоспаду. Цього року Всесвітній день прибирання проходить в Україні під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». До учасників великого прибирання звернувся заступник міського голови Петро Сокирко.
Сьогодні погода сприяє тим мероприємствам, які ми намітили, бо Всесвітній день прибирання мав чи фактично відбувався в минулу п'ятницю, але враховуючи, що погодні умови не давали можливості це все діло провести, знову ж таки представники Миронівського хлібопродукта визначились і підсказали, що погода буде в цю п'ятницю, і дивіться, сьогодні точно все нам сприяє. Сьогодні участь у прибиранні у нас приймають завод по виробництву крупів і комбікормів, Миронівська міська рада, м'ясопереробний завод «Легко», Миронівське підприємство «Благоустрій» комунальне, тобто всі ті, хто має бажання, ну і відповідно ж, як же може бути без Миронівського хлібопродукту.
Петро Олександрович нагадав усім про техніку безпеки під час прибирання та були визначені локації для кожної групи. І закипіла робота. І це справді було так, тому що ніхто не чекав, що будуть підганяти, вказувати. Всі були зацікавлені в тому, щоб виконати максимум роботи, розчистити перлинку міста, зробити її привабливою. Вирубували зарості, що буйно поросли на березі бутені, виносили сміття, що, на жаль, було викинуте самими жителями, розгрібали майданчики, яких за багном уже навіть не було видно.
Все це потребувало досить серйозних фізичних зусиль, але ніхто не жалівся, а всі дружно працювали і на запитання, що спонукало стати учасником великого прибирання, відразу ж знаходили відповідь.
Спонукала, як кажуть, бажання зробити місто чистішим і кращим, щоб могли прийти, відпочити і отримати насолоду в такий тяжкий час. Миру всім і злагоди.
Чистота — залог успеха. Що ще? З чистоти все починається.
А для вас?
Ну, раз ми спільні разом, тим чистіше буде, чистіше буде Мироновка. І так для всіх буде.
Ну, насамперед хочеться, щоб було чисте довкілля. Адже дуже приємно, коли прийдеш на таку територію, де красивий водоспад, з дітками погулятися, чи з коханою людиною. Робиться зразу дуже приємно від того, яке чисте довкілля, як приємно тут знаходитися, коли немає мусора, немає впавшого листя і таких оце гілок. Ми робимо все для себе, бо ми тут живемо, ми жителі територіальної громади. Дякую.
Потрібно відмітити, що сама територія прибирання була непростою, бо ж на берегах річки, біля водоспаду, тому частину роботи потрібно було робити в болоті, мулі, але це не зменшувало ентузіазм учасників.
Може, бобри будуть жити тут?
Причіп трактора, що вивозив сміття, наповнювався досить швидко, бо ж цього сміття назбиралось за всі роки багато, і самі учасники не зупинялись на перепочинок, намагались зробити якнайбільше.
Ну, щоб чисто було, щоб наші діти потім приходили сюди і раділи, бачили, яке красиве місце. Щоб людям приємно було прийти сюди відпочити.
Поруч із позитивною енергетикою кожного учасника цього великого прибирання звучали і певні нотки жалю, що наші миронівчани не завжди цінять красу рідного міста.
Ми облагорожуємо своє місто, воно стає чистішим, приємно ходити вулицями, парками або в такому місці, як ми зараз в незвичайному Миронівці, це водопад. Надіємося, що коли ми його приберемо, він залишиться в такому чудовому стані. Ну і ми закликаємо усіх, не смітіть, приєднатися до цього флешмобу, можливо так сказати, але починається все з того, щоб не смітити.
Приєднати. Ну, показати приклад і іншим, що треба прикладати руки, щоб наше місто було чистим, доглянутим, щоб деяким людям так само було потім стидно викинути ту саму бумажку, тому що тут люди прибирали, приклали немалі зусилля, щоб було тут чисто. Для всіх нас.
Упродовж усієї толоки звуки пилок та газонокосарок створювали особливий робочий фон, що тільки надихав на працю і позитивний результат. І також збільшувалась переконаність, що це потрібно, перш за все, нам самим.
Ми самі повинні робити для себе хорошо, не надіятися ні на кого, стати і зробити. І буде місце з дитиною прийти, підійти, воно до води буде хорошо. І взагалі в нас дуже тут красиве місце. Треба, щоб всі вийшли і аж до центру все прибрали. Було б дуже хорошо, рекреаційна зона. Ну, звісно, не смітить. Чисто там, де не смітять.
Так, це точно.
Дуже було б хорошо, да, якби не смітили.
А для вас?
Для мене також важливо, щоб ми почали змінювати цей світ, почали з самих нас. Якщо ми візьмемося за прибирання таких місць, я думаю, це буде дуже добре, і всі повинні приєднатися.
До речі, як повідомила нам представник Миронівської міської ради Анастасія Балабан, місце толоки обиралось ретельно і було визначено за декількома критеріями.
Сьогодні ми проводимо велике прибирання на цій території. Працівники МХП найперше були ініціатором прибирання тут. І міська рада долучилась. Дякуємо працівникам благоустрою, які допомогли нам у розчищенні великої території сміття. Чому саме ця локація була обрана? Тому що це місце багатьом невідоме. Багато хто не знав насправді, що у нас є красивий водоспад з красивою прилеглою територією. А тепер сюди можуть приходити і батьки з дітьми, і наречені фотографуватися. Хоча, звісно, така практика вже була. Але щоб дійти до самого місця краси, потрібно було долати парості, хащі. І, дай Боже, тепер відкриється, вона вже видно навіть з дороги, видно, і дай Боже, тепер відкриється погляду не тільки перехожих, і завдяки цій акції погляду всіх мешканців громади. Міська рада має дуже багато планів подальших на це місце. І дякуючи МХП і фонду МХП громаді, це буде перший крок прибирання, а далі ще маємо багато планів і задумів по трансформації цього місця.
Звичайно, всі проєкти, які заплановані щодо цієї території нашого міста, можна буде реалізувати повністю після перемоги. Але цим великим осіннім прибиранням уже зроблено перші кроки, і вони надихають. У великій мірі, саме дякуючи МХП, ми можемо змінювати життя нашої громади на краще. Про це нам і сказав фахівець із соціальних проєктів Фонду сталого розвитку МХП громаді Віталій Очеретяний.
Ми дізналися, що ось в цей період осінній відбувається Всесвітній день прибирання. І наскільки мені відомо, то вже 60 країн з усього світу на своїх локаціях проводять таке прибирання. Ну, а для МХП це і для підрозділів МХП це вже історія стала. Ми щороку і вже поспіль 5 років проводимо то екофестивалі, то толоки для прибирання території. То це історія із такою, що Влада, бізнес і громада. Да. Тому в поєднанні із підприємствами МЗВКК та м'ясопереробного комбінату «Легко» і благодійний фонд МХП «Громаді», і за великої підтримки ініціативи міської ради в особі Петра Олександровича Сокирка, який так по-хазяйськи підійшов до цього питання, завчасно приготували територію, зрізали дерева, такі небезпечні роботи були проведені. А ми із колективом підприємств і з комунальним підприємством проводимо зачистку вже, прибирання, наводимо, так скажемо, красоту.
Які ваші враження від того, що ви зразу побачили тут?
Ну, що роботи багато, роботи багато. Напередодні ми приїжджали сюди, дивилися, то тут було ще більше. Але ось ми вже працюємо, мабуть, годину, то вже вимальовується зовсім інша така картина. І вже дивлячись на те, що зроблено, вже якби такі плани будуються вже на майбутнє. Вже хочеться зробити ще щось більше. Не тільки позагрібати, а вже створити якусь таку локацію. Тому що дійсно досить красива така місцина, оцей водоспад, він не в кожній громаді є, тому це таке якби достопримічательність Миронівки.
Що для вас особисто є брати участь у таких заходах?
Для мене особисто це власним прикладом. Власним прикладом, не дивлячись на погоду чи на якісь там перепони, збиратися, робити, і коли зроблено, бачиш результат, то це класно. І хотілося б, щоб цей приклад, коли взаємодіє підприємство МХП і міська влада, перейняли ще інші підприємства, які присутні на території громади, і просто люди долучалися і робили, тому що це є досить правильно і воно ж красивіше, коли чистенько. А коли люди ще будуть підтримувати, тому рік за рік, весна, осінь і такі мероприємства, і за пару років буде дуже гарно.
Так, буде гарно, ми впевнені в цьому. Навіть під час прибирання починали, так би мовити, виринати із гущавини, бруду, гілок ця мальовнича місцинка Миронівки. А водоспад уже не ховався за старезними трухлявими вербами, а дзвенів струнами води на всю околицю. Збільшувалась тільки купа сміття, що показувала, який величезний об'єм роботи виконується. А ще ж потрібно було врахувати непрості умови для деяких моментів прибирання, бо частина сміття гілок знаходилась безпосередньо у воді, і їх потрібно було витягти. Та і це вдалося зробити. А сам виконавець, так би мовити, водних робіт поділився з нами своїми враженнями. Добрий день. Ну як вам не було страшно лізти туди?
Спочатку да, але коли форму дали, то нормально.
Нормально?
Да.
Важко було?
Ні.
А скажіть, будь ласка, а чого ви сьогодні тут, на цьому прибиранні?
Чого я? Якщо не я, то хто ще буде? У мене діти тут живуть рядом, приходимо, гуляємо. Так що,
Такі заходи потрібні нас у місті?
звісно,
Однозначно, так?
однозначно.
Надихало і те, що ніде не було чутно нарікань, всі працювали дружно, з натхненням, і вже це не були окремі групи відповідних підприємств, організацій, а єдиний колектив, який об'єднала спільна мета, спільна робота, спільне бажання зробити місто кращим. Це і відмітив заступник міського голови Петро Сокирко.
На протязі вже багатьох років кожної осені у світі проводиться Всесвітній день прибирання. А в цьому році теж не виняток. Міська рада, відповідно, на своїх локаціях займається цією справою, але це в основному займалося комунальне підприємство. А тут виникла ідея провести його разом сумісно з МХП та підприємствами, які розташовані на території Миронівської громади. Це завод по виробництву крупів і кормів і м'ясопереробний завод «Легко». От і сьогодні проводиться така акція, визначили локацію, яка може бути дуже приємною для місцевих жителів, тим більше, що хто знає, хто не знає. Це і практично історичне місце, місце, де є і водоспад, є дуже гарна місцина для відпочинку. І ця локація може використовуватися в майбутньому. Тим більше, знову ж таки, треба ще довести буде певні міроприємства до логічного завершення, і тут буде дуже хороше місце для відпочинку.
Що для вас особисто є участь у такому заході?
Дуже приємно те, що участь приймає не тільки міська рада чи визначені підприємства, а й ті люди, які побажали до цього приєднатися. Я думаю, що в наступні роки однозначно кількість бажаючих допомогти привести своє місце проживання в Миронівській громаді буде збільшуватися.
Ну, такі міська рада однозначно підтримує такі заходи, тому що це наше життя, це благоустрій, це просто краса нашої громади. Як можна сказати, чи буде продовження того, що сьогодні тут ми бачимо?
Однозначно, тим більше, що, знову ж таки, повторюсь, це не перший раз на території Миронівської громади проводяться такі заходи, і тим більше, що вони проводяться разом з МХП. МХП громаді дуже сприяє у цій справі, допомагає як і матеріально, і організаційно. І сьогодні теж, знову ж таки, Віднайшли можливість для того, щоб можна було вивільнити працівників наших підприємств від основної роботи і залучити до громадських робіт.
Роботи продовжувались ще досить довго, бо ж потрібно було не тільки довести прибирання до кінця, а і заакцентувати увагу всіх, хто сюди завітає, що це не просто красивий куточок міста, а зона відпочинку, затишність і комфорт якого досягнутий працею людей. Тож потрібно його берегти і підтримувати. До речі, в результаті прибирання території було зібрано та відсортовано близько 4 тонн різного сміття, а це 4 причіпи вивезеного гілля, пластикових та скляних пляшок тощо. Для зручності на території поставили і пофарбували екологічні лавочки із піддонів, побілили паркан. Як нагорода за велику працю учасників чекала смачна каша та гарячий вітамінний напій. І головне – усвідомлення того, що став частинкою великої потрібної справи.
Ми за чисте довкілля!